Що із сміттям? У селі на Рівненщині закрили єдине сміттєзвалище. Місцеві б'ють на сполох. Тривожний ранок. У Рівному із задимленого будинку врятували матір із немовлям.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з героями Павлом Поліщуком та Володимиром Цекларем. До лав Збройних сил України Павло Поліщук приєднався добровільно з дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. До цього не мав військового досвіду. сорокап'ятирічний солдат загинув у день свого народження сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку під час виконання бойового завдання. Лише днями вдалося повернути додому його тіло. Володимир Цеклар у квітні дві тисячі двадцять четвертому році приєднався до лав Національної гвардії, проходив підготовку в Польщі. Згодом брав участь у бойових діях. Був поранений, після реабілітації повернувся на службу. двадцятитрьохрічний молодший сержант Володимир Цеклар загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у Краматорському районі. Вічна шана та пам'ять героям. Куди дівати сміття? У селі Поляни, що на Рівненщині, місцеві б'ють на сполох. У селі закрили єдине сміттєзвалище. Натомість планують зробити роздільне та централізоване вивезення відходів. Ба більше, за словами місцевих, у дві тисячі двадцять першому році під час будівництва дороги сміттєзвалище розрили та вивозили із нього пісок, хоч жодного кар'єру до цього там не було. У заплутаній історії із сміттям, кар'єром та людськими претензіями розбиралася наша Вікторія Кимець. Вона розкаже більше.
Це відремонтовані шість кілометрів дороги до села Поляни, що входять до Малинської громади. Робили її у рамках програми «Велике будівництво» у дві тисячі двадцять першому році. За піском далеко не їздили, брали на околиці села із місцевого сміттєзвалища. А от чи законно, ніхто не знає.
Приїжджаєш е, по дорозі до себе на пай, було видно, екскаватор працює. Туди ще було вложено, так як щоб машини ці габаритні не прогрузали, ще щебіночкою була дорога вложена. Ну і возилися там по цьому, там можна подивитися, дорога теж втоптана.
У двадцять першому році, коли будувалася дорога, <clears throat> і вивозили, на яких законних підставах нам невідомо, бо у нас були збори. І в неділю я на зборах задав питання голові О Т Г, на яких підставах возився пісок. Вони сказали, вам зробили дорогу, Тоді не задавайте таких питань.
Голова Малинської громади каже, чому звідти брали пісок для будівництва, не розуміє. Запевняє, жодного відношення до цього немає.
А щодо розривання, не розривання е, якогось кар'єру, я це не коментую, тому що я до цього будівництва не був причетний безпосередньо, але я був причетний тільки на виготовлення, як голова, на виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Тобто ви не знаєте, що от вони там тим сміттєзвалищем розривали його, ви, ну, не
Ну, ні, ні, ні.
Так само про будівництво і вивезення піску не знають і в департаменті екології та природних ресурсів. Радять з цим питанням звернутися до правоохоронців. У реєстрах кар'єр по забору піску у тому місці не значиться.
У мене інформації нема.
А, а хто штрафує за таке от навіть це?
Ну, якщо це великі збитки, то це Національна поліція, підслідність, да, що незаконне видобування корисних копалин. Якщо це не невеликі об'єми, то це екологічна інспекція.
Час пройшов, дорогу зробили, і місце, звідки возили пісок, знову почали використовувати, як колись – возити туди сміття. Втім, у травні цьогоріч місцевим сказали, що сміттєзвалище закрите, вивіз відходів туди заборонений.
На сьогоднішній день у нас постало таке питання, як ми залишились без сміттєзвалища, яке, скажімо так, сільський староста, голови, навіть не староста, а голова громади заборонив нам їм користуватися. Нам голова пропонує цим будівельним сміттям засипати ями на дорогах.
Анатолій Дімітров пояснює, сміттєзвалища вимушені були закрити та прибрати, оскільки землі під ними не належать селищній раді, вони державні, а віднедавна ними почало опікуватися Д П «Ліси України».
В них вона зареєстрована, ця земельна ділянка, і в апріорі там не може бути на сьогоднішній день сміттєзвалище, тому що на землях Держлісфонду сміттєзвалище утворювати заборонено. Так як воно стихійне, це сміттєзвалище вийшло, відповідно, ми його зобов'язалися прибрати, захоронити те сміття, і ми це зробили.
Сміттєвого колапсу, переконує Анатолій Дімітров, не буде. Жителям запропонували альтернативу. У селі поставили сміттєві баки для роздільного збору відходів. Вивозити його буде комунальне підприємство Березнівської громади. Для людей це буде платно. Знайшли вихід, як утилізовувати навіть великогабаритне сміття. Голова радить використовувати його для ремонту доріг.
Є е, розуміння того, що десь в нас є дороги, які не облаштовані нормально, є ямки великі. В ці ямки можна тверде побутове, не, тверде це сміття, великогабаритне, як ви кажете, і це на мою думку. І десь, відповідно, його таким шляхом вивозити.
Звичні для сільської місцевості сміттєзвалища, розповідають у департаменті екології та природних ресурсів Рівненської О Д А, мають відійти в минуле. Їх будуть ліквідовувати по всій території Рівненщини. Усе через прийнятий ще у дві тисячі двадцять другому році закон України про управління відходами. Згідно з ним, на Рівненщині розробили регіональний план. Має бути на всю область лише чотири законні сміттєзвалища замість існуючих триста шістдесяти. По одному на район. Для вивезення відходів планують залучати спеціальну техніку Та людей.
Є Рівненський полігон. Він буде покривати весь рівненський кластер, умовно, всі, всі тергромади, в себе відсортувавши сміття, будуть звозити на захоронення. Люди просто платять гроші, до них приїжджає сміттєвоз, забирає сміття і везе їх там на станції переробки, чи обробки, чи на сортувальну станцію, чи на перевантажену станцію. Людина, людина діло їй взяти пакета, якщо вона може відсортувати, є декілька контейнерів, рознести їх по контейнеру, або просто, якщо там є умовно там органічні відходи, просто взяти їх в пакет, зібрати і занести до контейнера.
У департаменті додають, така практика уже є на Рівненщині. До прикладу, у Шпанові замість стихійного сміттєзвалища давно користуються роздільним та централізованим вивезенням відходів. Невдовзі у Млинській громаді планують познайомити місцевих із новим способом утилізації сміття. По-старому уже не буде. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Тривожний ранок. В одній з багатоповерхівок Рівного у підвальному приміщенні сталося займання. На місце відразу приїхали рятувальники. Вони евакуювали мешканців будинку, зокрема і матір із немовлям. Деталі знає наша Юлія Котляревська.
Ранок для жителів цієї багатоповерхівки виявився зовсім неспокійним. Близько восьмої години ранку мешканці будинку на вулиці Віталія Магеля побачили дим під будинком.
Стала, як зазвичай, дітям готувати їсти, бачу, дим звідси йде. Думала, хтось якусь курілку курить оцього. Бачу сильніше. Дунув вітер, вже як вогонь начався. Я тоді вже викликала пожежників.
Вибух був якийсь. Був вибух. І я просто пішла на балкон подивитися, чую, що мужики говорять, вже тут люди були.
Мешканці будинку розповідають, через сильну задимленість вони навіть не могли спуститися на вулицю. Їх евакуйовувати почали рятувальники. Серед врятованих вагітна та мама з немовлям.
Пішло все наверх. То знаю, що звідти да, виводили, бо не могли вийти взагалі не, не в коридор, не з квартири. І вагітна була, і була мама з двомісячною дитиною, добудилися їх ледь зранку.
Рятувальники гасили пожежу близько сорока хвилин. Залучили до ліквідації займання три одиниці пожежної техніки та дванадцять рятувальників.
Близько сорока хвилин знадобилося рятувальникам, щоб повністю ліквідувати пожежу, внаслідок якої вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі чотири метри квадратних. Вогнеборцями врятовано двоє людей, одна з яких дитина, та евакуйовано ще десять громадян.
Наразі усі причини пожежі та розміри завданих збитків встановлюють фахівці. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Відсутність інклюзивного простору у громадах, брак практичної інформації та кваліфікованої допомоги. Про такі проблеми розповіли екс-військові міністерці у справах ветеранів України Наталії Калмиковій. Усе це відбулося під час робочого візиту посадовиці на Рівненщину. З деталями наш Максим Остапець.
Важлива зустріч. Рівненську ОВА відвідала міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Спочатку робочу зустріч провели разом із керівниками структурних підрозділів, ветеранами війни та їхніми родинами. Опісля організували брифінг для медіа.
Я дуже рада, що сьогодні дійсно відбулася дискусія. Ветерани озвучували те, що їм болить, те, що необхідно поправити, змінити, удосконалити. І я, власне, впевнена, що у співпраці центральної влади і місцевої влади ми зможемо зробити е, життя наших ветеранів кращим.
Очільниця міністерства відвідала Рівненщину, аби почути актуальні потреби ветеранів та із представниками влади на місцях визначити спільні методи у вирішенні проблемних питань.
Дійсно, потреба є в тому, щоб зустрічатися більше на локальному рівні, тому для себе визначив, що раз на місяць, як мінімум, будемо зустрічатися із всіма ветеранами, які в нас є, які виявлять бажання, для того, що, щоб бачили ту точкову проблематику, яка є. А точкова проблематика була в частині медичного забезпечення, окремих побутових питань, які точно можемо вирішити за рахунок комунікації на місцях.
На зустрічі був присутній Євген Федосієнко. Чоловік служив у чотирнадцятому окремому стрілецькому батальйоні «Полісся». Зазначає, комунікація з ветеранами є важливою, про їхні проблеми повинні знати.
дев'яносто відсотків, скажімо так, проблем виникають через, через саме людський фактор. В деяких громадах немає інклюзивного простору, де, де, деколи немає ветеранам куди звернутися, або вони не просто, просто не поінформовані, де куди вони можуть звернутися за певними пільгами і так далі. До речі, багато хлопців звертаються із, із проблемами з, з довідками, із частин, із лікарень, з проблемами з У Б Д, з оформленням У Б Д.
Загалом у присутності міністерки обговорили розвиток ветеранської політики в Україні. Кожен мав можливість наголосити про чіткі проблеми та запропонувати власні ідеї. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Костянтин Степанюк, рівненський художник. Як продав картину, а потім намагався викупити її назад. Як одного разу його робота потрапила у музей, а також що у нього спільного з Айвазовським. Про все це Костянтин Степанюк розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть.
Друге життя. У Рівному хочуть створити сучасний центр для сортування відходів. Нагальна потреба. Рівненська міська рада передала чергову допомогу нашим військовим.
Вчитися правильному поводженню із відходами. Так у Рівному хочуть створити сучасний центр для сортування сміття на території комунального підприємства. Окрім того, жителі Рівненської громади зможуть туди зносити речі, які їм не потрібні, а інші приходити і безкоштовно брати їх. Мова і про техніку, і про одяг, і про взуття. Чому важливо сортувати сміття та що кажуть місцеві жителі про запровадження такої альтернативи у місті, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Друге життя для сміття. У Рівному планують створити місце, куди мешканці громади зможуть безкоштовно здавати відходи для їх утилізації, переробки або ж повторного використання. Центр буде поділений на три зони.
Туди можна приносити як вторсировину, тобто пластик, папір, скло, метал. Туди можна буде приносити для повторного використання побутову техніку, меблі, тобто як в робочому стані, так і неробочому. Точно так же туди можна буде приносити одяг, як там, чоловічий, жіночий, дитячий і так.
Облаштують центр на території підприємства К Т П сімнадцять двадцять вісім на вулиці Володимира Стельмаха. Окрім того, що жителі Рівненської громади зможуть туди зносити речі, які їм не потрібні, а інші приходити і безкоштовно брати їх. Це і побутова техніка, і одяг, і взуття. Також поява такого центру має зменшити кількість захоронених відходів на полігонах та зробити чистішими вулиці та двори. Адже здебільшого усе вивозять на сміттєзвалища, де відходи займають величезні площі землі та шкодять довкіллю. А так їх можна буде здати на переробку.
І як наслідок ми отримаємо поліпшення екологічного стану довкілля шляхом зменшення навантаження на екосистему та отримання вторинної сировини.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян каже, запрацює центр впродовж трьох місяців.
Хочемо почати робити. Це основна задача – це дисциплінувати людей, показати, що це є альтернатива. Частина коштів буде це комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім, і частина коштів буде десь орієнтовно шістсот тисяч, це буде кошти платників податків.
Ми запитали у рівнян, як вони ставляться до такої ініціативи.
Наш курс до Європи і сортувати сміття – це дуже важливо, тому що наразі ми з дитячого садочка дітей вчимо сортувати сміття. Звичайно, важливо.
На даний момент, в принципі, воно доцільно, але не в межах міста.
Як зазначається, двері центру управління відходами будуть відкритими для усіх охочих щоденно. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Потрібно ще на вчора. Техніка на фронті необхідна завжди, тож Рівне не залишається осторонь. Громада вкотре купляє та передає техніку для військовослужбовців. Що передавали цього разу та чого потребують наші захисники і захисниці – в матеріалі далі.
Рівне вкотре долучається до підтримки Збройних сил України. Цього разу допомогу отримали двадцять військових частин. Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак розповідає, техніку купують постійно. Коли вона надходить, відразу передають військовим. Додає, забезпечити захисників намагаються усім необхідним.
Передали їм квадрокоптери з тепловізорами, саме те, що зараз потрібно на передовій. Згідно їхніх звернень ми робимо закупівлі, це вже матриси чотири Т, які ми передаємо військовим частинам. Крім того, сьогодні передали сімдесят вісім зарядних станцій потужних автономних. Це потужні зарядні станції по два кіловати, які можуть забезпечувати як зарядку дронів, так і виконання інших задач.
Військовий Іван отримав для свого підрозділу зарядні станції. Каже, що допомога від Рівненської громади надходить не вперше. Попереднього разу його бригада отримала дрони.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради п'ять екофло, які нам допомагають виконувати наші завдання і так в тихому режимі, скажучи, не включаючи генератора. Екофлошки хватає буквально на сутки, ну і хватає, ну, це дуже допомагає нам, дуже дякую.
Військовослужбовець додає, на фронті завжди потрібні дрони. Вони дозволяють не лише нищити техніку та особовий склад ворога, а й бережуть життя наших захисників та захисниць під час розвідки.
Мавіки. Дуже гостра необхідність мавіків, особливо нічні, дуже треба, бо допомагайте зборами, хто може, завжди донатьте. Війна триває, хлопцям дуже тяжко, а вони рятують життя.
Тож, доки триває війна, наш обов'язок забезпечувати Збройні сили всім необхідним для протистояння ворогу. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
То дощ кілька днів підряд, то спека. Погода цьогоріч дивує незалежно від пори року. Літо розпочалося із спекотних днів, однак синоптики прогнозують знову дощі та похолодання. Тож до чого готуватися рівнянам, знає наш Артем Максименко.
Спочатку кілька днів підряд затяжні дощі. Нині ж стовпчики термометрів вже сягають позначки у тридцять градусів плюс. У гідрометцентрі кажуть, нинішня мінлива погода – це лише початок. За їхніми прогнозами, така тенденція збережеться і надалі. Наголошують, це пов'язано із глобальними наслідками зміни клімату.
Нас чекають теплі ночі від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла і спекотні дні з максимальною температурою до тридцяти. І в окремі дні температура може бути трішечки вищою до тридцяти одного — тридцяти двох градусів тепла. Періодично також проходитимуть дощі, переважно в денну пору. Вночі вони будуть або невеликі, короткочасні, або їх взагалі може не спостерігатись.
Поки на вулиці спекотно, це становить і певну загрозу для здоров'я. Зокрема, можна отримати тепловий удар або ж сонячні опіки. Тому лікарі радять у цей період дотримуватися бодай простих правил безпеки.
Більше вживати рідини. Це може бути проста вода, може бути якась мінеральна, трав'яні настої, чаї. Ну, бажано не вживати в період великого сонця, це алкогольні напої, газовані Ну, сильно газовані напої, бо вони сприяють ще більшому зневодненню. Перебувати на сонці в період, коли немає надмірної сонячної активності, це зранці до одинадцятої години або вже ввечері з п'ятої і до вечора.
У разі отримання опіків чи втрати свідомості лікарі не радять займатися самолікуванням, а негайно звертатися за медичною допомогою.
Якщо людина без свідомості, покласти її на бік, щоб не було закидання язика, намагатися вмити її якоюсь водою прохолодною. Якщо вона ну, вже прийшла до тями, дати їй так само попити і ну, забрати сонце, перекласти її якісь е, в тінь. Ну, бо це ж ну, чекати приїзду швидкої однозначно, самому не займатися самолікуванням.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.